Вітаю всіх на каналі, я Влад, це Кратос, і ми продовжуємо шукати скриню, мать його, блять, Пандори. Можна тільки <laughs> геймпад включити. Будь ласка. Ух ти ж. А, куди все з'їхало? А. Все нормально, я дурачок просто. Я не включив <laughs> Bluetooth. Погнали далі. Арес вже втік з Афін. Кудась. Ключове питання: куди і навіщо? А нам не вистачає ще чотириста орбів. Ладно, триста шістдесят три для душніл. Я знаю, що ви мене не такі. Ви не душні, ви класні, ви кайфові. Йдемо в якусь пустиню. Пусти... Пустеля. Пустеля загублених душ. Блять, і тут душі. <laughs> То Dark Souls, то Demon Souls. О, як, як поскакав. Це хто? А, це ж Афінка.
Kratos, the journey forward is perilous, but one you must complete if you are to have any hope of saving Athens.
The Oracle spoke of Pandora's box. Can it be real?
The box exists. It is the most powerful weapon a mortal can wield.
And with such a weapon, I could defeat Ares.
With the box, many things become possible, and so it is hidden well, far across the desert of lost souls. There is safe passage through the deadly sands, but only those who hear and follow the siren's song will discover it. You must find the sirens, Kratos. Only they can guide you to Kronos, the Titan.
A Titan lives?
Kronos is the last. Zeus has commanded him to wander the desert endlessly, the Temple of Pandora chained to his back, until the swirling sands rip the very flesh from his bones. Stay true to the song of the siren, Kratos. Your journey begins here. Pray it leads you back to Athens with Pandora's box. Follow the song of the sirens, Kratos. Find and destroy them all, and the path through the deadly sands will be open to you.
Е, да. <clears throat> Я доки слухав і дивився на весь цей треш, згадав, що я пробував поставити... Опа, сундук. Не пробував поставити, я шукав українізатори на перший Бог війни і Гаррі Шпротера. Відтазі, <laughs> як ви понімаєте, мої пошуки успіхом увінчались, дай Боже. Але, по суті, тут, блядь, ще би почути тих сирен. А, думав поставити русифікатор. Ладно, до, по Гаррі Поттеру вже, думаю, пройдемо так, як є. Це не сильна біда. Там, блядь, сюжету нема. А, по поводу цього Кратоса, чесно, говно. Ну, типа, звук говно. Озвучка. Я, я не осуждаю тих, хто це робив на той час. На зарашній не варіант. Може, це я просто знайшов якесь говняне, ну, неважно. Так що, поки допройдемо вже цей, а далі я знаю, що є нормальні звуки, як мінімум в, в Ордені Фенікса Гаррі Поттері сто п'ятдесят тисяч відсотків є щось толкове. Бляха, я знаходжу сундуки, а не сирен. Можна мені сиренку? Де вони? Так, я вперся в стіну. Клас. Я хоч туди йду, не туди. Куди мені йти? Опа, сундук. А, який я меткий. О, я почув цю паскудіну. Але ти стрьомна, мать, але ти стрьомна. Я тут думаю, коротше, що в більшості <laughs> жінки такі злі, тому що в них немає хлопця. Пара-пара-пам. Пив, я шуткую. Як цю тварь лупити? Що з тобою робити? Ой.
You must find and destroy the two remaining sirens before you may pass.
Ще дві. Ну, по логіці, одна має бути в цій частині пустелі. Я стараюся ще до звуків прислухатися, але я ніхрена не чую.
Ну, нема та й нема, йдемо сюди, значить. Навіть класна лока. Мені дуже подобається. Атмосферненько. Опа, сундук. <laughs> Ну, зато скільки сундуків я тут налутаю. Хоча б би один з покращенням в плані Ока Горгони або пера Фенікса, Членікса. Це там не сирена літає? А, ні, це, це, блядь, це вітер так літ, літить. Де сирени? Алло? Максимально класне відео вийде, я відчуваю, от таке. Я їх, кроме того, що не бачу, я їх не чую. Ну то сундуки свої всі знайшов. Уже відкриті, звісно. Що за звук? Ай, боже, за що? Санта-Моніка, я поважаю вас занадто сильно, щоб оскорбляти як Бабадзакі. Ну, блядь, come on. Що? Це що за стіна взялась? Тільки не кажіть, що ми до начала локи вийшли. З мене чувство, що да. Ні. Де це? Де це я, блядь? <laughs> Я, я заблудився в двох квадратах. А, ні хрена себе. Я пішов там блука. Я чую. Ні, тут вже не чую. Назад. Я, я тільки що чув сирену, мене не намахаєш. Де сирена? Може, вона тут? Ай, блядь. Боже, за що?
Якась рука. А, це статуя. Де, йоп твою мать, наліво знаходиться дві сирени? Ну тут десь максимально сильний звук йде. О! Охренеть! Єбать, вона літає! Ви чо, на приколі? Я маю, ну, типа, встигнути її зловити аж на такій скорості? Дякую. А де вона? Бля, класно, вона втекла. Да, вона втекла, тому що звук робиться тихіший. Де ви, блядь, сирена ділась? Ладно, треба з ними спочатку розібратися. О, мать! Мать, зупинись, зупинись, будь ласка. Секундочку, поговорити треба. Я тобі, блядь, зараз в анус молнію запхаю, успокойся. Все, мінус два, лишається останнє.
You must find and destroy the final siren before you may pass.
Так, нам треба до цього замку назад, бо... Хипуля! Давай, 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 Кратос, перекатиком, перекатиком. Опа-па, раз, два, три. Я чую сирену. Бляха, оця гра зі звуками. Ну, типа, що прям...
До міліметра вищитувати, де знаходиться ця тварь. Ні, все назад. Звук там став голоснішим. Скільки? триста. Копійочки не хватає. А, на майже. тридцять дев'ять, я що кажу. Так, ще раз. Десь тут. Чого? Вот вона, паскудіна ця. Диви, як літає. Стань, дура. Дивись. Зупинись, будь ласка, просто пару секунд. Я тебе нашпигую. Хорош. Всьо. А, чотирнадцять минут ми на це потратили. Я думав, буде довше.
The desert sirens have been destroyed, Kratos. The path before you is now revealed.
Так, давай бігом. Бляха, тепер саме ключове — знайти прохід до цього замку. До храму па... Твою мать. Я тільки ж зараз до мене дійшло, що ми попадемо в храм Пандори. А, типа, хто в курсі по греческій міфології, той в курсі про храм Пандори, як його там строїли, що там пендець з тими випробуваннями. Ой, бля, я боюсь уявити, що нас чекає. Ну нічого, я даже цьому радий. Тільки спочатку Х П. Ні. Х П. Дай мені здоров'я, Кратос. Бо мана отут є. А, тут теж міняється сундук. Тут аж два сундука. Давай ще цю. Все берем. Берем усе, що можна. І все, що не можна, теж.
Так, не поняв. Це відкривається? Да, це відкривається. Ну, по ньому видно, що воно якесь. А, камушек. Хорошо, що у нас тут? Ага, нам сюди і треба. Хорош. Що у нас тут? Воу, щит! Нормальне приветствие. Пихни, будь ласка. Пиздец. Не. Бляха-муха. Хотя бы чуть-чуть. А, всю магию использую. Да ё, пересете! Пиздец. Де вас стільки береться, паскуди? Диви, ще прийшло. Я колись допихну його до кінця, чи ні? Чи ми таки залишимося на цій платформі? Диви. Боже, блядь, спаси і пом... поможи. Все, я можу допихати довбаний камінець. Ну, чекай, в мене от прикол. Він зупиниться? Блядь, да, він реально зупиниться.
Дякую, що постояв, подивився, як я відкриваю коробку. Я собі по стіночці, по стіночці. Тому що я ж знав, що так буде. Ну я знав, я бачив, блядь, що там прибіжно, сука, тупорила. Заколібали мене. Все, будь ласка, дайте мені дотягнути довбаний камінець до довбаної, бляха, стіни. Я мовчу. Я просто вже мовчу, бо в мене нерви починаються. Блять, я, я бачив. На, бляха, здохни, паскуда. Осуждаю, якщо. Ютуб не бань. Діджей єбань. Ту-ту, ту-ту. Ладно. Піздец. Піздец. Хух, воно стало, воно встало, воно встало, блядь. Якщо що, ви нічого не бачили, нічого не чули. Ми нормальненько пройшли даний звездець. Опа. А, ні. Здалосі. Це що? А, боги, які перемогли Кронуса. Блять, Кронос. Тут є щось? Ні, тут нічого нема. Дуй! Я ще чекаю, доки кохве остине. Хочу кохве попити. А воно вже. У мене відчуття, що зараз буде бой. Міг. Угу. Щось занадто просто ми йдемо. Зараз буде битва. Ні? Ну, якщо дають сразу два сундука, один з хілкою, один з маною, значить, що та буде. Значить, вертаємо назад. Хватає? Да, хорош. Що відкривається? L один трикутник, трикутник, R, R, E. Що?
Так, і давайте я оце прокачаю. Ще раз. L один три ку... Воу. Повітря L один. R, R, R. А. Яке говно. Бляха, нічого полезного не дало. Я надіюсь, просто урон виріс. Я надіюсь на це. Ей! Хто забрав? Віддай. Віддай, не твоє. О, мадам, що ви робите сьогодні ввечері? Блять. Я даже не знаю, що лучше, чи бити отакими атаками, чи бити їх... Е... Я не понімаю. А, їх можна просто гасити. Все, я понял. Вона свою загасила. Від них можна хілитись. Це вже плюс. Буду так робити, доки не відхилюсь. А, їх можна просто гасити і від них теж хілишся. Ладно, це не настільки ужасно, як цих гасити. М-м, мінотаврів в цій довбаній каналізації. Вони мені снитись будуть. Я їх ніколи не забуду. О, хватає хоча б на один заряд. Да не на одну. Нахрен ти на одну це використав би. Я думав, що ти хоча б на декількох використаєш. Вони ж там стояли троє. Ладно, двоє разом. Давай, гаси, гаси цю тварь. Не. Все? Все? Да, віддай сало назад. Віддай, де брав.
Це Кронос? Це вон то от нещасний повзає, це Кронос? Такий малютка. А, чекай, чекай, який малютка, він ж там ще прийде пенди нам дасть.
Kronos, the last of the mighty Titans, emerged from the desert sands. On his back, Pandora's temple awaited, massive and patient, ready to challenge all who went in search of its guarded treasure.
Нормальний. От звідки не взяли механіку для Чоловіка-паука. <laughs> Вот де вони взяли польоти ідеальні.
For three days, Kratos climbed the sheer walls of the mountain. He knew he would either recover Pandora's box or perish inside the cursed temple, never to return to the world of man.
Нормально. Три дня повз. <laughs> Віддай глаз. Скотіна, око віддай. Я тобі цього не прощу. Цей спартанець польох не зря. Ми його кинем тут, блять, бо нам на нього похеру. Так. Хорош. Ідеальний момент для того, щоб зберегтися. І в наступну серію ми вже продовжимо, досліджуючи храм довбаної Пандори. А на цьому поки все. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей. Зустрінемося в наступних Матіо серіях. Дальше круче. Всім пока.